Хто пише, що я алкашка, що я бухаю? Жодного разу в житті я не була п'яна. Дуже дякую, що ви привернете увагу до моїх губ. Мої нігті теж виглядали на похороні дуже гарно. Писали і хайпували червоний колір. Я чекала сина не в труні, а живого. Сталася прикра ситуація з охоронцем, який вів себе зухвало, нагло. Я там проводжу все своє життя з шостого нуль п'ятого двадцять четвертого року. І що? Іде битва за мурал? Ви хочете мене осквернити? Я в житті не була п'яною, я в житті не курила. Губи накачані, манікюр не той, в трусах не таких. Що з вами, люди? Кому я там завадила? Зробити фаєр-шоу три хвилини, кому мертвим? Біля мого сина знаходяться його найкращі друзі, найкращі побратими. Я ходила по інших могилах героїв, я заважала їм спокою. Рідні полеглих героїв, що з вами? І ніхто не бив, а дав ляпаса. Мій син, п'ятнадцятирічний, заступився за мати. І ключів, як речниця виступила, там в житті ніколи не було. Там був засов металевий. Мурал на школі тридцять два я вимагаю. І всі СМІ, які це все по всіх телеграм-каналах, це гидко. Я чекаю від вас, що ви це відео виставите.